На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. В Івано-Франківську патрульні склали присягу. Церемонію відвідала головна поліціянтка Хатія Деканоїдзе. Коломиянина ошукали інтернет-шахраї. Він позбувся майже 2000 гривень. Інформація про власників та користувачів земельних ділянок в Україні тепер відкрита для кожного. Студенти Вижницького коледжу прикладного мистецтва організували в Коломиї виставку дипломних і курсових робіт. В Івано-Франківську запрацювала нова патрульна поліція. Присягу склали 200 новобранців. У Міністерстві внутрішніх справ припускають, Івано-Франківська поліція буде однією з найкращих в Україні, адже відбір тут був дуже жорстким. На одне місце претендували 25 кандидатів. Церемонію відвідала головна поліціянтка Хатія Деканоїдзе. Вона наголосила, що зараз настала пора змінювати старі стереотипи відношення суспільства до правоохоронних органів.
Такої кількості люду під Білим домом у Івано-Франківську не було з часів Майдану. Прийшли подивитись, як поліцейські складають присягу сотні містян, родичі, друзі та знайомі. Завітали на Прикарпаття і почесні гості. Голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе, її заступник Олександр Фацевич, заступник начальника департаменту патрульної служби МВС Євген Жуков, більш відомий як кіборг-маршал.
Очень много людей, профессионалов работает в национальной полиции. Я лично буду их защищать. Но те, которые оскверняют наши ряды, им не место.
На моїй батьківщині, так як я є коломиянин, ми запускаємо нову патрульну поліцію. Прошу зауважити, що серед цих працівників, 208 працівників патрульної поліції, 56 з них – це дівчата, це 30%.
Слова присяги і урочиста частина завершилась, а далі багато квітів та привітань. У тисняві натовпу багатодітна сім'я. Їх особисто вітає Хатія Деканоїдзе. У всіх хороший настрій і тільки у маленької Юлі сльози на очах.
А чому? Сльози радості, рада за тата.
Олег Солодчук працював майстром із ремонту металовиробів. Коли розпочався набір у патрульну поліцію, багатодітний батько, не вагаючись, подав заяву.
2 метри 20 сантиметрів – саме такий зріст у керівника івано-франківських патрульних. 26-річний хмельничанин Дмитро Міхалець керував ротою поліцейських у Києві. На Прикарпатті налаштований рішуче боротись з усіма правопорушниками і обіцяє, його підопічні не зважатимуть на статус затриманого, адже перед законом усі рівні.
Оцінювати будуть громадяни нашого міста тепер. Моя робота тільки їх налаштувати, навчити, поставити їм роботу. Це буде максимально, з моєї сторони, я потребую максимальної дисципліни.
Приймає вітання і мати двох дітей, у минулому документаліст Олександра. Каже, професія складна, втім жінка налаштована на рішучу боротьбу із злочинцями.
Нас підтримують, розуміють. Особливо добре те, що підтримує сім'я і допомагає.
Позаду поліцейських 20 нових автівок. Вони обладнані усім необхідним для роботи, кажуть патрульні. Одразу ж після урочистостей поліцейські мали змогу випробувати транспорт, адже вирушили на своє перше чергування.
Прийшов, натиснув кнопку терміналу та позбувся всіх грошей. Така пригода трапилася з 27-річним коломиянином. Молодий чоловік продавав через інтернет речі і потрапив на гачок до шахраїв. Дотепер не розуміє, як зміг добровільно переслати гроші незнайомцям. Робив все, як під гіпнозом. Припускає, що з ним спілкувалися професійні психологи. Тепер радить усім з обережністю ставитися до інтернет-торгівлі. Деталі цієї історії в сюжеті Галини Досин.
Обличчя герой нашого сюжету просив не показувати, ім'я теж не називати, бо зайвий раз не хоче турбувати рідних. Розповідає, що торгувати в інтернеті почав недавно. Він припускає, що саме тому і став жертвою шахраїв, адже новачка їм легше обдурити. Після того, як виставив на сайт речі для продажу, до нього зателефонував покупець з Дніпропетровська. Жінка повідомила, що речі їй пасують, а за товаром під'їде кур'єр від фірми.
Я кажу, добре, мій психолог каже, що от мій чоловік займається delivery цією фірмою, він там співпрацює. До вас під'їде кур'єр, все опакує. Я кажу, добре, а на яку карточку? Ну, вона каже, ніби яку карточку ви маєте? Я кажу, для виплат. Вони кажуть, нам люба карточка підходить, може бути люба. Я продиктував номер карточки, вони кажуть, там з 6 до 8 вечора вам перешлють гроші.
Вже ввечері сцена номер 2. До нашого героя телефонують, нібито з банку. Кажуть, що фінансову операцію виконати неможливо.
Представилися працівники Приватбанку. Кажуть, на ваш рахунок поступило 1500 гривень.
Так як ви маєте картку для виплат, це є фірма, яка не може так надіслати ці гроші, гроші зависли. І треба, щоб ваша карточка була або особова, або для кредитна. Так.
Далі порадили чоловікові йти до терміналу, а вони повідомлять код карточки, через який можна перерахувати гроші, і ті поступлять на рахунок коломиянина. Чоловік так і зробив, а далі все як в тумані.
Запам'ятай пароль 1884. Я запам'ятав пароль, ніби кажуть, введи цей пароль, коли я бачу, що пише ім'я відправника, номер, все. І вони кажуть, введи 1884. Я кажу, тут ввести треба суму. Вони кажуть, ні, це пароль треба вводити. Я ввожу пароль 1884, кажу, що далі зробити? Вони кажуть, роздрукувати чек, тепер йдіть до банкомату. Я собі йду помалу і думаю, чого я маю йти до банкомату. Вони кажуть, передзвони, коли будете біля банкомату. Я дзвоню, вже трубку ніхто не бере. Я подивився, мені телефон прийшло, що у вас знято 2000 гривень. Так впливають на людей, що розумієш, що робиш, але нічого не можеш.
Банкіри погоджуються, що інтернет-афери за участю клієнтів – явище поширене, пояснюється загостренням економічної ситуації у державі та зубожінням населення. У групі ризику – люди старшого віку та ті, хто торгують в інтернеті. У банку кажуть, аби убезпечитися від такого, в установі створили спеціальні програми із запобігання шахрайству та корупції. Банк заохочує і клієнтів, і працівників повідомляти про такі факти. Банкір наголошує, працівник їхньої установи у жодному разі не телефонує клієнтові задля отримання особистої інформації. Якщо схожа ситуація трапилася, у банку радять одразу зателефонувати на гарячу лінію. Тут є шанс, що кошти можуть заблокувати вже на картці шахрая.
Ні за яких обставин не повідомляти свої персональні дані, які стосуються картки, скажімо, той самий пін-код, логін, паролі доступу до системи Приват24. Працівник банку за жодних обставин не дзвонить до клієнта і не просить передати йому свій чи пароль, чи логін, чи смс, яка прийшла на мобільний телефон. Тобто, якщо клієнт отримав якусь смс-ку з якимось там незрозумілим для нього кодом, в кожній цій смс, яку банк направляє, завжди є твердження, щоб цю смс не передавати третім особам. От. І це дуже важливо, оскільки це може саме спричинити втрату коштів.
Так само без зволікань варто звернутися у правоохоронні органи. Поліціянти пояснюють, що складність розкриття такого злочину в тому, що кошти, видурені у потерпілих, знімаються вже на території інших областей і не тими особами, які телефонують жертві.
Вкотре застерігаємо громадян бути обачними в ситуаціях з телефонними шахраями, перевіряти почуту від них інформацію та не повідомляти свої персональні дані, у тому числі про банківські платіжні картки, не оплачувати наперед товари та послуги через інтернет. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно повідомте про це в поліцію за номером телефону 102.
Правоохоронці радять використовувати тільки відомі інтернет-магазини та аукціони, які мають добру репутацію, та ті, якими користувалися знайомі чи родичі. Наразі у місцевому відділку поліції вже мають 7 кримінальних проваджень згідно зі статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».
Стаття 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або громадські роботи на строк до 240 годин, або виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років.
Кіберзлочинність таки набирає обертів. Згідно зі статистикою, тільки торік інтернет-шахраям вдалося зняти з банківських рахунків українців 116 мільйонів гривень.
Інформація про власників та користувачів земельних ділянок в Україні тепер відкрита. На це є відповідний закон України. Також тепер людина може замовити довідку про власну ділянку, перебуваючи у будь-якому регіоні країни, і отримати за місцем фактичного проживання. Про це розповів начальник управління Держгеокадастру у Коломийському районі Святослав Бучелюк.
Послуги в електронному режимі тепер надає Державна служба геодезії, картографії та кадастру. Це нове у земельній сфері. Тобто замовити довідки люди можуть через інтернет, розповідає Святослав Бучелюк.
Зараз є такі дві послуги, які ми надаємо, найбільш запитувані в Україні, які є. Це витяг з державного земельного кадастру та довідка про нормативну грошову оцінку, витяг з нормативної грошової оцінки. Послугу можна замовити в публічній кадастровій карті, є національна кадастрова система, яка дозволяє замовити таку послугу. І людина з любого регіону України може звернутися через інтернет про витяг про свою земельну ділянку. Ми таку послугу надаємо, і людина замовляє, в якому ЦНАПі вона хоче це отримати. Тобто вона може отримати в ЦНАПі прямо в себе на місці в іншому регіоні України.
Також зміни торкнулися і розширення повноважень органів місцевого самоврядування щодо надання адміністративних послуг. Тобто законом дозволено видавати витяг з державного земельного кадастру органам місцевого самоврядування.
Є для цього певні вимоги, тобто орган місцевого самоврядування мусить мати відповідну людину, яка буде призначена відповідальною за це, вона мусить мати стаж юридичної освіту має і стаж 2 роки, або стаж нашу землевпорядну освіту і стаж 2 роки, і вона зможе надавати такі послуги, буде мати доступ до національної кадастрової системи і може надавати витяг з державного земельного кадастру. Зараз законом встановлено, що Кабінет міністрів має розробити відповідний порядок, і вже, я думаю, що з 1 квітня такі послуги можуть надаватися органам місцевого самоврядування там, де будуть відповідні фахівці і відповідна база. Ми будемо встановлювати відповідне програмне забезпечення, яке дозволить заходити під певними паролями відповідальній особі в базу і видавати таку послугу.
До слова, у 2016-му діє мораторій на відчуження земель сільськогосподарського призначення, зокрема і паїв. Також внесено до Кабінету міністрів проект закону про обіг земель.
Цим законом передбачено, що з 2017 року обіг земель може бути земель сільськогосподарського призначення вступити в дію, якщо Верховна Рада, звичайно, прийме цей закон. І там передбачається поетапний. Спочатку обіг земель державної і комунальної власності може піти під продаж, а потім вже продажу будуть підлягати земельні ділянки приватної власності паї.
Ну, хочу сказати, що з 1 січня також проведена індексація нормативно-грошової оцінки для земель населених пунктів та земель несільськогосподарського призначення. Коефіцієнт складає 1,433 в зв'язку з індексом інфляції в державі 143%. А для земель сільськогосподарського призначення СГ угідь для багаторічного насадження, сіножаті і пасовища це 1,2 складає коефіцієнт індексації.
Нині земельники також займаються розробленням масивів для учасників АТО, розповідає Святослав Бучелюк. І Коломия та Коломийський район в області лідирують. Прийнято 442 заяви, щоправда, вже доводиться шукати землі за межами населених пунктів.
У нас підшукано вже по району більше 180 гектарів перспективних земель, які можуть бути надані учасникам АТО. По місту Коломиї розробляються також плани забудови і надаються земельні ділянки. Тобто в цьому напрямку йде робота. Вона трошки, хочу сказати, така непроста, бо не просто поділити, ну і в перспективі ще ж не всі учасники АТО вернулися, зараз будуть вертатися четверта, п'ята, шоста хвиля, хлопці треба. А зарезервованих земель по місту менше. 90% учасників хоче, звичайно, земельні ділянки під обслуговування житлового будинку. Ну, такі земельні ділянки можуть бути тільки в межах населених пунктів. Тобто більшість з них, які проживають біля Коломиї, хочуть, звичайно, земельну ділянку в Коломиї. Тобто в сільських радах, не в всіх сільських радах є вільні землі, тому що більшість земель вже в приватній власності розпайовані, також надані в приватну власність.
Є землі і у науково-дослідної станції, щоправда, на їхнє вилучення необхідний дозвіл Верховної Ради. Загалом часто учасники АТО хочуть отримати ділянку в місті, зокрема Коломиї, проживаючи в іншому населеному пункті.
Коломия прийняла там такі більш-менш принципові рішення, що тим, хто проживають не в Коломиї, а в Коломийському районі, але працюють в Коломиї учасники АТО, і в тих селах, де вони живуть, нема земельних ділянок, вони готові ніби надавати. Є, скажімо, у нас випадки, що Королівська селищна рада надала учасникам АТО не своєї селищної ради, бо в Корницькій сільській раді не було можливості надати, в них розроблявся якраз масив. Тобто, звичайно, що кожна базова рада, вона хоче, щоб земельні ділянки надавалися її жителям. Ну, це закономірно, але не всі базові ради мають такі можливості, тому випадки співпраці. Але це є рішення сільських, селищних, міських рад. Тобто це є, все залежить від складу того якісного депутатів в кожній раді, які будуть приймати таке рішення.
І повертаючись до електронних послуг, отримання витягу про земельну ділянку – найпопулярніша послуга в сфері земельних відносин. Щорічно в Україні за заявами видається близько мільйона таких документів. Вартість послуги – 53 гривні. Загалом Держгеокадастр надає 16 адміністративних послуг. До кінця 2016-го половина з них буде переведена в електронний формат, а до 1 липня 100% послуг стануть доступними онлайн.
Які рішення приймають депутати? Що з того має громада? Куди йдуть наші з вами гроші? Чи відкрита влада? На телеканалі НТК стартує новий проект «Прозора влада». Дивіться у четвер, 4 лютого о 20-й годині на нашому телеканалі. Захворіли? Ціни в аптеках недоступні для вашого гаманця? Тоді ця інформація вам потрібна. Повноцінно полікуватися у лікарні за 50 гривень на місяць. Це можливо, якщо ви член лікарняної каси Прикарпаття. Про переваги цього громадського об'єднання поговоримо у програмі «Про все, крім політики» з Галиною Досин. Дивіться цієї середи о 20-й годині на телеканалі НТК. Телефон прямого ефіру 38 30. Вижницький коледж прикладного мистецтва відзначає два ювілеї – 110 років з дня заснування навчального закладу та 160 років від дня народження свого засновника, визначного майстра різьби по дереву та металевої орнаментики Василя Шкрібляка. З цієї нагоди студенти коледжу підготували виставку дипломних і курсових робіт. Її можна побачити у Національному музеї Гуцульщини та Покуття.
Вижницький коледж прикладного мистецтва – це один з найдавніших мистецьких закладів на Прикарпатті. Наразі тут навчається близько 300 студентів. Юні таланти вдосконалюють свої вміння у найрізноманітніших техніках – від вишивки до художнього ковальства, ділиться директор закладу Роман Гаврилюк.
Це художня обробка дерева, це одна із перших наших спеціалізацій, художнє ткацтво, художня вишивка, художнє ковальство. Зараз ми ювелірну справу, художнє ковальство вивчаємо фахівців, готуємо фахівців. Звичайно, художня вишивка безпосередньо, яка одна із основних. Ну і готуємо вчителів для викладання образотворчого мистецтва в школах, гуртках і в навчальних закладах.
Загалом студенти навчаються на трьох спеціальностях – це декоративно-прикладне мистецтво, образотворче мистецтво та дизайн. Каріна – студентка четвертого курсу, майбутній викладач образотворчого мистецтва. Дівчина каже, що навчання у такій мистецькій атмосфері сприяє розвитку особистості та вдосконаленню таланту.
Є багато дуже цікавих моментів. У нас не тільки все зв'язано з те, що ми малюємо. У нас багато є позакласної роботи, працюють театри. Ну, тобто студент розвивається всебічно, не тільки в одному напрямку. Можна побачити, чим ми займаємось. Ну, може, студенти подивляться, діти, ну, вони будуть знати, що ми робимо, для чого. Ну, це цікаво.
Для огляду студенти Вижницького коледжу представили понад 200 робіт найрізноманітніших технік. Це вишивка, ансамблі одягу, гобелен, ткацтво, вироби художнього ковальства та різьби. Тут є як і традиційні вироби, так і роботи, які презентують сучасне та авторське переосмислення народного мистецтва.
На теренах України, зокрема Західної України, всім відомий наш навчальний заклад, саме Вижницький коледж, адже його 110-літню школу ми представляємо неодноразово, і, зокрема, сьогодні ця виставка присвячена саме відкриттю нашого навчального закладу. Ну і безпосередньо традиції, які Які дотримуються наші студенти і викладачі, і весь взагалі мистецький напрямок, вони безпосередньо відображені сьогодні у виставці.
Приурочили виставку двом подіям – 110-й річниці з дня відкриття закладу та 160-літтю з дня народження його засновника – різьбяря Василя Шкрібляка. Переглянути експозицію можна у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
2 лютого в Коломиї відбудеться вечір пам'яті Андрія Кузьменка. Захід проведуть біля музею писанки. Виконуватимуть авторські пісні Кузьми Скрябіна. Початок о 18:00. На Прикарпатті закінчуються різдвяні свята. У різних селах проводять розколяду. Одним із останніх, де провели такий захід на Коломийщині, стала Ценява. А от у Снятинських Ганьківцях ще й відбувся районний концерт колядок та вертепів. Поколядував востаннє цьогоріч з різними колективами і мій колега Богдан Малецький.
Хор Ценяви нещодавно отримав звання народного аматорського. За цей час вже дав кілька концертів та навіть відвідав Канів. Тому за обов'язок мали сільські артисти запросити односельців і на розколяду. Людей до зали прийшло чимало. Голова сільської ради Богдан Томенчук каже, що тепер до його аматорів у селі великий інтерес. Тому всі заходи, які організовують у місцевому клубі, відбуваються при великій кількості ценявчан.
Саме бачите, чуєте, як гарно співає наш народний хор. Дійсно є на що подивитися, і я цим горжуся. Тиждень тому ми були на льодовому містечку в Спасі, де мені приємно від чужих людей, які підходили і були дуже задоволені нашим народним хором. Ну, а зараз я думаю, що люди теж після свою думку скажуть, як наш хор виступив. Я думаю, що буде коляда на вищому рівні.
Серед гостей свята і відомі у нашому краї люди. Приїхали на розколяду депутати районної ради, керівники відділів та установ. Відвідав концерт і давній прихильник місцевого хору, депутат обласної ради та знаний меценат Петро Книшук.
Дуже приємно, що сьогодні таке мероприємство проходить у Ценяві, адже в минулому році художній колектив села Ценява здобув звання народного. Це дійсно колектив народний.
Тому що тут співають і дорослі, і молоді, і юні, і гарні, і досвідчені, і дітки, і все це нас радує. Сьогодні зал заповнений вщент, але думаю, що в перспективі нам доведеться розколяду проводити на стадіоні.
Окрім хорового колективу, виступали на сцені ще й окремі солісти, а дітлахи продемонстрували веселий вертеп. З Синяви Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК». А у Ганьківцях, що на Снятинщині, провели районну розколяду. Запросили маланки та вертепи з сусідніх сіл. Приїхали і керівники району. Сільський голова Василь Шиян зазначив, що зараз в селі активно відновлюють будинок культури, а надалі таких заходів буде значно більше.
Наші свята традиційні. Довший час у нас не було, ну, був застій, не було так і клубу відновлено. Ми зараз відновлюємо цей клуб. І вже 2 роки, вже на протязі 3 років ми робимо заходи, великі заходи. 3-4 заходи на рік робимо важливі. Громада гуртується, гуртується молодь, як і в спорті, так і в культурі.
Активно долучається до культурного життя села і місцевий церковний хор. На початку заходу сільський душпастер привітав присутніх та благословив концерт. А одна із найактивніших хористок зазначила, що такі концерти потрібні ганьківчанам зараз як ніколи.
Для мене це свято дуже важливе. Я люблю Різдво, люблю різдвяні свята, я люблю співати колядки. Я люблю взагалі такі свята, народні традиції. Для мене це дуже важливо.
Приїхали на захід керівники культури Снятинщини, політичні діячі, творчі особистості, журналісти. Начальник відділу розвитку об'єднаних територіальних громад та міжнародної інтеграції Снятинської райдержадміністрації Василь Соник не лише відвідав захід, але й написав вірша про різдвяні свята.
Я люблю культуру і тому то сьогодні приїхав якраз із своїм колективом, тому що у нас є громадська організація, у нас відділ культури, ну, тобто, вибачаюсь, не відділ культури, а клуб працює, громадська організація у нас «Стимул» є, працює якраз. Сьогодні ви побачите виступ троїцьких аматорів. Я тут те саме маю таке, що я написав новорічне таке послання, забігаючи наперед, я його зачитаю вам, щоб воно було трошечки з гумором, бо кожне село воно має свої традиції. У нас Маланка зовсім недавно була, це традиція у Трійці, яка передається від діда-прадіда. І в цьому році ми провели Маланку, було дуже багато гостей. Для когось минулий рік був радісним, щасливим, оскільки він уважно придивився і в сусідньому селі правильно оженився.
Так повинно бути, тому що так в житті воно буває. В когось дочка народилася, в когось синочок, уже в хаті поповнення, в куточку візочок. Василь ощасливив батька й маму, бо на Новий рік народився, а Дмитро шукає собі пару, щоб не помилився.
Серед тих, хто постійно допомагає ганьківській культурі, і родина Книшуків. Цього разу на свято завітав орендодавець місцевих паїв Василь Книшук. Він зазначив, що й надалі підтримуватиме всі починання місцевих аматорів.
Бажати вам здоров'я, щастя, всіх гараздів. І мене дуже тішить те, що зараз немає майже місця в Ганьківському клубі, що так зібралася громада. Це перший раз, що я бачу, що така кількість людей. Тож сподіваємося, що на другий рік ми вже будемо, напевно, на вулиці з сценою зустрічати розколяду.
На сцені місцевого клубу артисти змінювали один одного, однак найбільше на концерті було задіяно дітей. Вони щиро колядували та щедрували для всіх присутніх у залі. А опісля на учасників розколяди чекала святкова гостина, однак і там звучали лише колядки та щедрівки. Із Ганьківців на Снятинщині Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
В Коломиї відбудеться чемпіонат України 2016 року з пауерліфтингу серед усіх вікових груп. Змагання триватимуть з 7 до 14 лютого у «Локомотиві». Початок об 11 годині. Головний суддя чемпіонату Василь Оробець. І на цьому у нас все. Більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі. Хай щастить. Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
1 лютого 1906 року у місті Косові відбулися збори по заснуванню осередку товариства «Український народний дім». Головою зібрання обрано відомого громадського діяча, священника із села Криворівні, отця Волянського.
Також 1 лютого 1960 року у місті Коломиї засновано аеропорт, призначений для відправлення багажів і пасажирів. До травня 1992 року Коломийський аеропорт підпорядковувався Івано-Франківському авіазагонові авіаліній України. Тепер аеропорт належить до приватних структур, але й далі виконує своє функціональне призначення.